Зроби правильно, зроби вдома, зроби сам. Друзі, ми підготували для вас відеоінструкцію з нанесення твердих восків. Розглянемо воски від японського бренду SOFT99, які розрізняються по кольорах для чорних і темних авто, для білих авто, а також для світлих перламутрів і металіків. Перший етап – змиваємо водою пухкий бруд і пил.
What you gonna do with that dessert?
Другий етап. За допомогою губки і шампуні змиваємо статичний бруд.
Do wah do wah dee da dee da do da do wah do wah dee da dee da
Третій етап – змиваємо проточною водою.
da do wah do da dee da dee da.
Четвертий етап – витираємо насухо. Увага! При нанесенні твердого воску обов'язково працювати при температурі від 15 до 20 градусів. Повітря має бути сухим, поверхня охолодженою і не допускайте потрапляння прямих сонячних променів. Працюйте в рукавичках. П'ятий етап. Перекриваючими рухами наносимо віск аплікатором на поверхню авто. Шостий етап. Через 5-10 хвилин після нанесення збираємо залишки мікрофібровим рушником і розполіровуємо до блиску.
Dum tek tak, dum tek tak tak, dum tek tak tik tak.
Віск від SOFT99 з базовими характеристиками: блиск, захист і гідрофоб. Легкий у нанесенні з чудовим результатом. Банки воску вагою 300 грам вистачає для нанесення від 15 до 25 авто. Він тримається до 60 днів за умови миття шампунем з нейтральним pH. Ebrand. У нас все є.